А в нас, друзі, сьогодні зима, четверте січня. Вирішила зима нас трошечки порадувати таким невеличким сніжком, щоб ми не забували її. Вчора дощ ішов, а на вечір сніг пустився, трошки приморозило, то зранку ось така красота. Дуже гарно, мабуть, до вечора таке воно підростане, бо вже з криші капає і на сьогодні плюс два. Ну, трохи помилуємося, погляньте. Красиво, тихо так. Сонечко пригріває. Дуже-дуже гарно. Котам моїм така погода також до вподоби. Бігають цілий ранок, граються, стрибають один з одним. Також люблять, мабуть, сніг. Рижик, Аліска. Класна погода, да? Трошки і зими треба. Тепло ми, звісно, любимо, але і сніжку хочеться. Я з самого ранку вийшла, думаю, візьму камеру, познімаю, поки хоч трохи снігу є, а то й не буде ніяких зимових відео у мене виходить. Хоча хто його знає, ще до кінця зими і, можливо, весь березень не можемо ми вгадати, яка буде погода, можливо, все й буде. Але по минулому році то лютий у нас був доволі теплий і сонячний. Так що хто його знає, треба, як кажуть, ловити момент. Погляньте, скільки у нас котячих слідів. Скільки вони тут намотали вже зранку. Сонечко пригріває, так тепло, так гарно. Просто неймовірно. Красиво! Ех, нашому куроєдику теж погода нравиться, да? Ох. Ах ти такий, тільки заглядає через сітку на курочок. Тільки й поглядає на курочок у нас. Ну, неможливо собаці нічого зробити, любить він курочок і все. Да? Тож приходиться його закривати, коли курей випускаємо попастися. До речі, сьогодні їм не буде що й пасти, хіба що після обід трошки розпо... розтане, розпогодиться. Кролики також вигріваються, посідали. Гляньте, балдіє сидить на сонечку. Кролички. Щось, ви знаєте, в нас цього року дуже-дуже мало приплодів. Минулого, можна сказати, вже так було. Щось не хочуть гулять кролички, наче й гуляють, ну нічого немає. Це в нас молоденька кроличка, бабочка. Залишилося мало, молодняк ми в основному повибивали. Пару кроликів залишилося і все. Будемо чекати весни, будемо продовжувати.